Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, промовляй до нас, коли ми досліджуємо і вивчаємо Твоє Слово. Просимо Тебе, Господи, щоб Ти сьогодні просвітлював наше серце, наш розум, щоб ми могли під впливом Твоїх слів робити добрі практичні застосування, щоб могти покращувати своє життя, освячуватися і з кожним днем могти все наближатися ближче до Твого задуму спасіння, і щоб ми в результаті осягнули це спасіння, яке Ти даруєш кожному своєї любові, свого милосердя. Пречиста Діва Марія, та, яка завжди співпрацювала з Богом, чула Слово Боже, згоджувалася з Божою волею. Навчи нас сьогодні, щоб ми говорили, нехай все з нами стається за словом, яке ми чуємо від Бога. Престоле премудрости, молися за нас. Отже, ми будемо читати Ісуса Навина. Добре би ви були прочитали двадцять другу, двадцять третю, двадцять четверту глави, але якщо ви не прочитали, ви після того, як ми закінчимо нашу зустріч, то ви можете собі сісти в тиші ще прочитати. Все ж таки добре бути під впливом Божого Слова. Але я зараз зачитаю з двадцять третьої глави трохи і потім з двадцять четвертої, бо вони дуже важливі глави, де Ісус промовляє до представників Ізраїля і промова до народу в Сихемі. І тоді підтвердження цього союзу з Богом. Це є дуже важливі моменти, коли Ісус Навин промовляє, говорить, інші слухають. І сьогодні ми маємо можливість побути тими, які чують. І минуло багато часу, Господь дав Ізраїлеві навкруги спокій від усіх ворогів його. Та Ісус постарів і був уже ветхий деньми. І скликав Ісус усього Ізраїля, старших його, голів його, суддів його, начальників, та й промовив до них: «Старий оце я, та й похилі мої літа. Ви бачили все, що вчинив Господь, Бог ваш, з усіма народами цими задля вас, і як сам Господь, Бог ваш, воював за вас. Дивіться, я розділив за жеребом між вами на власність для колін ваших оці народи, що я вигубив був від Йордану аж до Великого моря на заході сонця. Ті ж, що ще зосталися, сам Господь Бог ваш порозкидає їх перед вами. Він прожене їх перед вами, і ви заволодієте їхнім краєм, як вам обітував був Господь Бог ваш. Тому старайтеся чимдуж допильновувати і робити все те, що написане у книзі закону Мойсея, не відхиляючись від нього ні праворуч, ні ліворуч. Не змішуйтеся з цими народами, що лишаються ще між вами. Не прикликайте імені богів їхніх, не кляніться ними, не служіть їм, і не припадайте перед ними. Ви маєте держатись Господа, Бога вашого, як це чинили ви були по цей день. Тому й попроганяв Господь сперед вас народи великі і сильні. Ніхто не встояв перед вами аж по сьогодні. Один з вас тисячу гнатиме перед собою. Сам бо Господь, Бог ваш, буде за вас воювати, як це він вам був обітував. Пильнуйте ж вельми ради життя вашого, щоб любити Господа Бога вашого. Бо як ви відвернетесь назад і пристанете до залишків цих народів, що зостались між вами, мішаючися з ними сватанням, та підете до них, і вони до вас, то затямте собі добре, що Господь Бог ваш не буде більше проганяти сперед вас оці народи, і вони будуть для вас сіткою і сильцем, бичем на ребрах ваших і колючкою в очах ваших, аж поки не зникнете з цієї хорошої землі, що Господь Бог ваш дав вам. Ось сьогодні я на шляху, що ним мусить пройти весь мир. Тож признайте всім серцем вашим і всією вашою душею, що з добрих обітниць, які Господь Бог ваш дав вам, усі вони для вас справдились, ані одна з них немарною не стала. Але як здійснилась на ваш, на вас кожна добра обітниця, що її Господь Бог ваш дав вам, так само наведе на вас Господь усяке лихо, аж поки не викорінить, не викорінить вас із цієї хорошої землі, що Господь Бог ваш дав вам, коли переступите за союз Господа Бога вашого, що його він уклав з вами, та й підете служити богам іншим і кланятися перед ними, то гнів Господній на вас запалає, і ви прийдьмом зникнете з цієї гарної землі, яку він дав вам. Отже, бачимо, це є промова до представників Ізраїля. Важко навіть щось пропустити. Тобто кожне слово має велику вагу, має велику красу. Справді, яка глибинна промова Ісуса Навина. Але ми йдемо далі другу частину до народу. Зібрав тоді Ісус усіх коліна Ізраїля в Сихемі і покликав старших Ізраїля, голів його, суддів його, начальників його, і стали вони перед Богом. Ісус сказав до всього народу: так сказав Господь, Бог Ізраїля, ваші батьки, Терах, батько Авраама і Нахора, давно коли жили по тім боці ріки і служили богам іншим. Але я взяв батька вашого Авраама з країни, що по той бік ріки, водив його по всій землі ханаанській, розмножив його потомків і дав йому Ісаака. Ісаакові ж я дарував Якова та Ісава, і дав Ісавові на власність Сеїр гору, Яків же й сини його пішли в Єгипет. Тоді послав я Мойсея та Аарона і покарав Єгипет чудесами, що творив посеред нього. Потім я вивів вас. Я вивів, отже, батьків ваших з Єгипту. І як ви прийшли до моря, кинулись єгиптяни з колісницями і вершниками навздогін за вашими батьками до Червоного моря. І ті закликали голосно до Господа.
І він поставив між вами і єгиптянами густу мряку, і навів на них море, і воно їх затопило. Ви бачили на власні очі, що я вчинив у Єгипті. Потім ви довгий час жили в пустині, а згодом увів я вас у землю Аморіїв, що сиділи по тім боці Йордану, і воювали вони з вами, та я віддав їх вам у руки, і ви заволоділи їхньою землею, і я вигубив їх перед вами. Потім устав Балак, син Ціпора, цар Моавський, і запопався воювати з Ізраїлем. Послав він також по Валаама, сина Беора, щоб вас проклясти. Та я не хотів слухати Валаама, тому він ще й поблагословив вас. І таким робом я визволив вас з його рук. Коли ж ви перейшли через Йордан і дійшли до Єрихону, то єрихонці заходилися воювати з вами, а також і Аморії, Перізії, Ханааняни, Хеттити, Гіргашії, Хівії, Євусії. Але я віддав їм їх вам у руки. Я послав поперед вас шершнів, і вони прогнали сперед вас їх, отих двох царів аморійських, не меч твій і не лук твій. Дав я вам землю, над якою ви не трудились, і міста, яких ви не будували, а одначе ви в них осілись, і їсте плоди виноградників та оливних гаїв, яких ви не садили. Тож бійтесь Господа, служіть йому щиро та вірно, і усуньте геть богів, яким ваші батьки служили по тім боці ріки та в Єгипті, і служіть Господеві. Коли ж вам не любо служити Господеві, то вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити, чи богам, яким служили батьки ваші по той бік ріки, чи богам Аморіїв, у землі яких ви живете. Я ж і мій дім служитимемо Господеві. І відповів народ: ні, не буде того, щоб ми покинули Господа, щоб служити богам іншим. Бо Господь, Бог наш, Він вивів нас із батьків і батьків наших з єгипетської землі, з дому неволі, і створив перед нашими очима ці великі чудеса, і оберігав нас усюди в дорозі, що нею ми ходили, і між усіма народами, що через них ми проходили. Господь прогнав перед нами всі народи і аморіїв, що жили в цій землі. Тож і ми служитимемо Господеві, бо Він Бог наш. Ісус сказав до народу: не можете ви служити Господеві і чужим богам, бо Він святий Бог, Бог ревнивий, не простить вам ваших переступів і гріхів ваших. Як покинете Господа і служитимете богам чужоземним, Він відвернеться від вас, і після того, як був до вас добрий, наведе на вас лихо і вигубить вас. Народ же відказав Ісусові: ні, ми таки Господеві будемо служити. Тоді Ісус сказав до народу: ви свідки проти себе самих, що вибрали для себе служити Господеві. Вони ж сказали: так, ми свідки, тому викиньте геть богів чужоземних, що між вами, і прихиліть ваше серце до Господа, Бога Ізраїля. І мовив народ до Ісуса: ми будемо служити Господу, Богу нашому, і голосу Його слухатися. І уклав Ісус того дня союз із народом, і дав йому в Сихемі закон та право. І написав він ці слова в книзі закону Божого, і взяв великий камінь, та й поставив його під дубом, що був при святині Господній. І Ісус промовив до всього народу: оцей камінь буде свідком проти нас, бо він чув усі слова, що Господь до нас говорив. Тож нехай буде свідком проти вас, щоб ви не зрікались Господа, Бога вашого. Після того відпустив Ісус народ кожного у свій наділ. По цих подіях помер Ісус Навин, слуга Господній, маючи віку сто десять років, і поховали його в землі його спадкоємства Тімнат Сераху на Ефраїм горі, на північ від гори Гааш. Служив Ізраїль Господеві за весь час Ісуса та за весь час старших, що пережили Ісуса і що знали всі діла Господні, які він зробив для Ізраїля. Кошті з Йосифа, що сини Ізраїля принесли з Єгипту, поховано в Сихемі, на тій частині поля, що Яків купив у синів Хамора, батька Сихема, за сто срібняків, і воно стало власністю потомків Йосифа. Помер і Єлеазар, син Арона, і поховано його в Гівеа Пінхаса, його сина, що був йому даний в Ефраїм горі. Отже, ми сьогодні чуємо прекрасні слова, які говоряться, і багато є думок, якими би нам хотілося справді поділитися. Отже, ми знаємо, що ця земля, до якої приходять наші вибрані люди, яких вибирає сам Господь, були в посілості інших. Отже, прибульці, ті, що прибувають, так, з'явившись на певній території, окрім існуючих там традицій, пов'язаних, наприклад, з обробітком землі, тваринництвом і так далі, переймали також культ місцевих богів, у кращому випадку продовжуючи при цьому вшановувати своїх, свого Бога. Саме такий контекст вписується останній цей такий порядок Ісуса Навина. У місцевості Сихем багаті на пам'ятні події. Саме тут, у діброві Мамре, Бог колись з'явився Авраамові і обіцяв, що дасть його потомкам всю Ханаан землю. Так, книга Буття, дванадцята глава, ми там шості стишки, наступні про це читаємо. Тут Яків спорудив вівтар, закопавши терафім. Так, він поставив там знак Буття тридцять три, вісімнадцята глава і далі. Отже, це, це, це чудове місце, насамперед, в якому місці це відбувається. Ісус Навин збирає всіх ізраїльтян, як ми чуємо, і старших народу, і потім старших народу, і весь народ ізраїльтян, так? І хоче, щоб вони відновили оцей Синайський союз. Дуже цікаво, що до цього були припущені інші люди, там ми якби на це не звертаємо увагу, не тільки ізраїльтяни. Ісус Навин знав, що людина прагне поклонятися Богові, так, це є сама природа людини поклонятися. Якщо не знає правдивого Бога, буде поклонятися неправдивому Богові. Ну і так воно є, в принципі, ми бачимо навіть тепер, якщо людина навіть не знає Бога, вона все рівно собі щось придумує у цьому світі. І тому добре, щоб це був Бог, єдиний Бог, так, як ми кажемо, вірою в єдиного Бога, щоб це був Господь, а не були якісь божки. Отже, тут нема місця на компроміс, так, або якусь таку відповідь, щоб ухилитися від цього всього. Тому справа є чітка і ясна. Або, або, або я служу Богові, або ви служите Богові, або ні. Ну і в такому піднесенні, коли така промова, коли він згадує про всі ці чудеса, які Бог робить на їхньому життєвому шляху, ну тоді важко не сказати, я буду поклонятися Богові. Тобто людина якби це робить спонтанно навіть. Не буде казати, а ні, ми ще подумаємо, чи поклонятися Богові, чи ні. Тобто вони в цьому захваті, у піднесеному настрої. Вони Богові нашому хочемо служити, йому хочемо поклонятися. Так, ось цей момент і важливий, можна на це звернути увагу. Також тут є те, що буде говорити Ісус Христос. Ми не можемо двом панам служити. Так? Ісусові слова чітко навіть от Ісус Навин, який говорить, і буде Ісус Христос говорити, не можемо двом панам служити. І тому люди поділяються у сучасному навіть світі, які поклоняються і служать правдивому Богові, і тих, які не хочуть служити Богові. Отже, є люди, які поклоняються якимось божкам. І так далі ми можемо дивитися різні міфології, різні передання про Бога, як передають різні народи про це все. Наприклад, грецьку міфологію ми вивчали. Там також є боги, є Зевс, наприклад, є Афродита і так далі. Але питання у поганські часи і в Україні, зрештою, такого всього не бракує, ми бачимо. Але сьогодні вибирайте, кому служити, кому хочете служити. Тому ці слова час від часу добре перечитати, бо він підсумовує. Тобто, коли ми досліджували ту історію, яка сталася з Мойсеєм, як Мойсей буде вибраний бути визволителем, який буде мати живий стосунок з Богом і буде вести народ. Він тут згадує про це все у кількох словах. Небагато слів він говорить. Він дає різні застереження. Особливо він говорить, щоб пильнуйте ж вельми ради вашого життя. Ну, така глибока думка. І, і щоб ви любили Бога, але як ви відвернетеся, якщо ви змішаєтеся, то Бог не буде на вашій стороні. Тут так він чітко, ясно це говорить. Ну, для нас це зрозуміло, чому так може бути. Також важливе слово, на яке зверніть увагу, обітниця. Бог дає обітниці, і Ісус Навин чітко каже, всі обітниці збулися, всі, які Бог дав, все сталося. І, і ми можемо також прослідковувати, що те, що Бог обіцяє, те стається. І я кажу, те, що ви обіцяєте, тобто кожен із нас, чи ми дотримуємося обітниці. І, і ви побачите, що якщо ви не дотримуєтеся обітниці, ви не служите правдивому Богові. Ви поклоняєтеся собі або божкам, або вибираєте собі своє життя побудувати без Бога, без любові до Бога, не у Божому милосерді, не у Божій любові, а в своїй такій, можна би сказати, людській писі, гордості, І це, власне, тоді стає для нас, ну, непростим життям. Звичайно, що ми говоримо про милосердного Бога, але милосердний Бог нам дає все, а що вибираємо ми? Тому це питання вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити. Ісус Навин чітко підкреслює, кому ти хочеш служити. Я розумію, Бог милосердний встановив таїнство, встановив все для нас, щирий жаль нам дарує, сповідь нам дарує, все нам дарує, якщо для християн. Але ми маємо визначитися кожного вечора, кому я хочу служити, кожного ранку я хочу служити Богові. Тому молитва має стати нашим диханням. Як ми прожили день, аналізуємо вечором. Як починаємо день, ранком просимо Бога благословення. Отже, тут чітко є знати Бога, поклонятися Богові і служити Богові. Так? Хрещальні наші обітниці. Я буду вірити і служити Христові, зрікаюся сатани і всіх діл Його. Тут ми можемо підвести собі ці речі, щоб глибше увійти у те, кому я направду хочу служити. Повірте, вибір є за тобою, за кожним із вас, за кожним із вас. Тому, що ще тут можемо сказати? Ісус Навин був дуже добре вихований, він жив при Мойсеєві, він мав виховання у вірі з малої дитини, з малого хлопця, і до глибокої старості він проносить любов до Бога, служіння Богові. Так, він є той, який очолює, який веде, але він не прогнівив Бога. Як починає своє життя, так і закінчує. Можемо собі також у молитві просити Бога, що я починаю життя з тобою, там, чи почав вже життя з тобою, і я хочу закінчити з тобою. Так, це дуже важливо, як кажуть, жити, служити і так далі. Ізраїль за часів Ісуса Навина не мав шансу не поклонятися правдивому Богові. Бо коли є людина, яка справді служить Богові, і ця людина є на чолі, як кажуть, очолює, то він за всім пильнує. Він є тим оком Бога. Навіть старші, які після нього ще живуть, а його Ісуса нема Навина, тоді також вони служать Богові. Пізніше вже в книзі суддів ми підемо вже іншим разом, що буде ставатися з народом, як буде народ себе поводити. Отже, ми будемо бачити, що вони не будуть мати людини, там десь буде сказано, але це пізніше. Тому дуже важливо зараз сфокусувати свою увагу на це все, що є людина, яка пильнує Божий закон, живе Божим законом і проповідує Божий закон. Ісус Навин не є теоретик, який просто розказує. Ісус Навин знає, досвідчує, живе, проповідує і вмирає. Ось правдиве свідчення про Бога, ну, як Він дає своїм життям. Тому тут можемо побачити, чому Господь так вирішив усунути ці всі народи, а їх заселити і Все Бог зробив для них, це був Божий задум. Ми, ми чуємо також оцей перехід з одного боку ріки на другий бік ріки. Вони мали вийти з Єгипту, омитися у водах. Одна вода, друга вода, так, Червоне море, Йорданська вода. Вони переходять і вони мають жити в чистоті, у Божій правді. Для нас також може це символізувати і хрещення, і йорданську воду недавно набирали всі і несли до хати, але треба жити. Ми стаємо іншими людьми. Оцей перехід, навіть Ісус Христос, який починає свою діяльність, Він перейшов, так, ріку Йордан. Уважно читайте це місце. Отже, переходить. Також багато що говорить, і де нести, щоб люди жили новим життям. Отже, ми маємо жити справді в силі Святого Духа, чим маємо наповнюватися. Звичайно, ми прості люди з немочами, з гріхами, зранені, так, ми потребуємо зцілення, але ми маємо чого прагнути, яка остаточна моя мета, чого я найбільше прагну. І тут чітко є сказано в цих главах. Коли хтось забуває щось, ну, прочитайте ці три глави останні Ісуса Навина, так зо три рази, помоліться і будете бачити, що з вами буде відбуватися. Тобто вас завжди буде ставити у ритм Божого Слова і поклоніння Богові. Це мені виглядає найважливіше є у житті. Тому хай Господь зміцнює нашу віру, додає нам відваги і мужності жити святим життям. Знаєте, мужність і відвага потрібна не тільки на війні. Мужність і відвага потрібна жити християнським життям. Тут нам потрібно її дуже багато. Ми воїни Христові, ми воїнство Христове. І нам треба відваги, мужності жити і служити Богові. І хай, і хай так станеться. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.